У нас нове надходження, це Land Rover Range Rover Avtobiography, машинка п'ятнадцятого року, офіційна, чотири чотири дизель. Автомобіль без Д Т П, без жодних зауважень по кузову та по техніці, на прикольній комплектації, камера заднього руху, парктроніки, безключовий доступ по колу, дотяжки дверей, підножка у нас виїжджає, дотяжечки всі працюють. Салончик в доглянутому стані, такого гарного кольору, перфорована шкіра, стеля Алькантара, преміальна музична система Меридіан, є у нас шторочки позаду, клімат багатозонний, підігрів усіх сидінь, обдув передніх сидінь, також у нас є сліпі зони, пам'ять сидіння водія. Ось так все гарненько виглядає, пам'ять та підігрів керма. Так, є у нас навігація, все працює добре, чітко. Камера заднього руху. Все ось в такому стані. Вибір режимів руху, також у нас є пневма. Руль не потертий. Дуже-дуже доглянута машинка та варта вашої уваги. І чекає вона вас за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Працюємо кожного дня. Друзі, також нагадую, що у нас є кредит, лізинг або обмін на ваше старе авто. Так що чекаємо на вас, не зволікайте, забирайте такого красення собі.